Вірите, що я буду дуже лаконічним, що проповідь буде максимально мінімальною. Як мені хочеться не розбити вашу віру. Вірте в мене більше, ніж я зараз сам в себе вірю. Вірте. Ось вона та кімната, в якій могло зібратися близько ста двадцяти людей. Саме стільки чоловіків і жінок було приблизно десять діб в очікуванні обітниці сходження Ісуса Христа. Чоловіки і жінки, не всі серед них були апостоли, але одне слово можна було справедливо застосувати до усіх них, і це слово учні, учні і учениці. Вони всі вчилися три з половиною роки біля найкращого вчителя, у ніг його. Вони були біля самого цікавого, точно не скучного, дивовижного вчителя. Якісь уроки їм давалися легше, якісь простіше. Спостерігаючи за ними, ми бачимо, що багато уроків до них не доходили з першого разу. Я згадую свої шкільні роки в середній школі номер один міста Острога. За складом свого розуму я більше е, гуманітарного нахилу, ніж математичного. Не дивно, що я ненавидів предмети, пов'язані з точними науками. А ну, які предмети ви пам'ятаєте в школі з точними науками? Алгебра, геометрія, фізика. Хто любив ці предмети? Руки вгору? Сміливіше? Ви, ви дивакуваті люди. <laughs> Респект вам, слава Богу за вас. Ви гарно рахуєте гроші, надіюсь, не лише чужі. А я єдину, єдиний предмет, який я полюбив із більш-менш точних наук, це хімія. І хтось із вас уже знає. Секрет моєї любові до хімії був в учительці. Хімічка. Це була унікальна пані Раїса Олексіївна. Вона любила не лише хімію, вона любила нас, учнів. І ось її педагогічна практика. Коли вона розповідала нову тему, наставала мить, вона робила паузу, її окуляри з'їжджали на кінчик носа, вона дивилася поверх окулярів і ставила усім нам, учням, одне єдине питання. Дітки, ви все зрозуміли? Були приблизно така сама реакція, як оце у вас. Окуляри поверталися, вона знову повторювала цю саму тему. Окуляри з'їжджають, ми вже знаємо, що зараз буде. І знову це питання. Дітки, ви все зрозуміли? Половина з нас схвально кивали головою, їй цього було мало. Вона втретє повторювала нову тему. Востаннє, коли окуляри з'їжджали на кінчик носу, вона йшла ось цим центральним проходом між рядами. Вона йшла на гальорку, де сиділи двійничники і розбишаки. Вона йшла туди і своїм пронизливим поглядом вдивлялася в оченята кожного із них. І знову це неймовірне питання. Дітки, ви все зрозуміли? Я мав тверду п'ятірку по п'ятибальній системі. Я був закоханий в хімію.
Дії святих апостолів один три. Після своїх страждань Він, Христос, постав живий перед ними з багатьма доказами. Моє питання Ісуса, навіщо багато доказів того, що ти живий? Знаєте чому? А тому, що не доходить з першого разу. Саме цей важливий урок дала мені Раїса Олексіївна. До більшості нормальних людей з першого разу не доходить. Погоджуєтеся зі мною? Значить, до вас ця істина дійшла з першого разу. Христос мусив доводити, що Він живий. Один раз, другий раз, один тиждень, два тижні, сорок днів, тому що не доходить. Не доходить з першого разу. З'являючись їм упродовж сорока днів, розповідаючи про Царство Боже. Четвертий вірш. І як були зібрані разом, він звелів їм в Єрусалимі не відходити з Єрусалиму, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав він. Ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. І саме в цей момент, якби я був там, я би очікував, що Христос спустив би окуляри, їх йому не потрібно, він добре бачив. І він би задав питання своїм учням. Дітки, ви все зрозуміли? В цю мить Христос знову проголосив їм те, що Він уже не один раз говорив. чотирнадцятий розділ Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ Євангелія від Івана. Дух Святий! Христос назвав його утішитель, в іншому перекладі помічник, грецькою параклетос. Це унікальне, це неймовірне слово, яке описує третю особу Бога, Духа Святого. Параклетос, утішитель, помічник. Він як свідок, який покликаний на захист когось в суді. Він як адвокат, який веде справу обвинуваченого. Він як експерт, який дає пораду у важливій і важкій справі. Він той, зверніть увагу, це слово «втішитель» описує того, хто запрошений до солдатів, які впали духом. Він запрошений, аби підбадьорити їх, влити мужність у них. Втішитель – це той, хто втішає в горі, в скорботі, співчуває, коли ми сумні. Це той, хто помагає в часи злиднів та біди. Шостий вірш. А вони у відповідь на те, що сказав Христос, що за кілька днів ви будете хрещені Духом Святим, а вони зійшлися, запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? І ось це запитання знову дає мені право сказати, дітки не все зрозуміли. Зрозуміли багато що, але не все.
Всі їхні сподівання знову патріотично-націоналістичні. Вони в очікуванні повернення часів Давида, величі Соломона, свобода від Риму, відновлення країни, слава народу ізраїльського. Та він, Христос, дуже обережно, дуже ніжно і з повагою, як справжній люблячий вчитель. Та він сказав їм: не вам знати часи і строки, котрі Отець настановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і аж до краю землі. Саме в цей час, після короткої паузи, знову поставити питання учням. Дітки, ви все зрозуміли? Ви зрозуміли, що те, що зробив Христос, має значення для усього людства, а не лише для євреїв. Що те, що зробив і хоче зробити Христос, виходить за межі інтересів лише однієї національності. Дітки, ви це зрозуміли? Навіщо сила? Ісусе, навіщо сила для, здавалося б, нескладної місії бути свідком? Буквально точно описати те, свідком чого ти був, що ти бачив, що ти чув. В дев'яностих я працював на швидкій допомозі фельдшером. Одного дня я став свідком Д Т П. Ми їхали на виклик раптом по центральній вулиці в вихідний день, коли сотні острожан були на центральному майдані. Ми побачили, як мчиться червона «Лада вісімка». Зі швидкістю, ймовірно, не менше ста кілометрів. Вона виляла, ми зрозуміли, що щось не гаразд з водієм чи що. Він в'їхав, він проїжджав біля натовпу, раптом ми чуємо крик. Через якусь мить ми зупинились, водій зупинився. Через якусь мить в наше авто забігають два міліціянта і кажуть: мерщій за ним. І ми поїхали за цією червоною вісімкою. Він здолав ще метрів чотириста і врізався в дерево. Автомобіль був перевернутий суттєво, і ось дістають його, кілька десятків свідків зібралося, і виходить звідти, о, ми його всі знали, мажор. Пробачте, наш місцевий мажор, п'яний, як кажуть, лика не в'яже, ледь тримається на ногах. Він дійсно вчинив пошкодження для одного молодого чоловіка, хло, юнака, який згодом з апаратом Єлізарова багато місяців був на реабілітації. Згодом на швидку допомогу прийшов слідчий, і він задав питання: ви готові свідчити? Я сказав: так, а що? Дякую вам, тому що більшість відмовились. А знаєте чому?
А тому, що сфальсикували результати аналізів крові цього мажора. Сказали, що кров чистесенька, як джерельна водичка. Найменшого натяку на присутність алкоголю. Всі знали, хто стоїть за цим мажором. Тому не дивно, що більшість адекватних людей, які були свідками, яким потрібно було просто прийти в суд і просто сказати те, що вони бачили, не більше і не менше, їм стало страшно. Тож насправді часом просто сказати те, що ти дійсно бачив, тут потрібна ще та сила. Про цю силу говорив Ісус, коли сказав, що ви отримаєте силу не мовчати і навіть перед лицем смерті говорити правду. Послухайте, вони мали піти в країни, де були свої боги, де люди вірили в своїх ідолів. В результаті цього формувалася століттями їхня етика життя, їхня культура, їхня економіка вибудовувалася навколо віри в цих місцевих богів, їхні пісні, національні свята, імена дітей, політичні закони, бізнес сотнями років будувався на вірі в цих ідолів та богів. І ось що каже Христос: ви отримаєте силу, ви підете і скажете цим народам, що те, що вони вірили, брехня. У що вірили їхні батьки і навіть діди і прадіди, при всій повазі до віри дідів і прадідів, це марнота. Ви проголосите, що є один Бог, один Спаситель Ісус Христос. Для цього воістину потрібна сила. Сказавши це, Христос почав підніматися. Вони дивилися. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали галілейські мужі: чого стоїте і вдивляєтесь в небо? Дітки, ви все зрозуміли. Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само. Оце як ви бачили. Коли він відходив на небо, тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, званої Оливною, що неподалік від Єрусалиму, на відстані ходи в суботу. І що ж вони зрозуміли на той момент? На ту мить? Вони зрозуміли, вони пізнали, Христос помер за їхні гріхи. Христос воскрес. Христос пообіцяв іншого втішителя. Христос вознісся і Христос повернеться. Це вони вже зрозуміли точно. Другий розділ Дії апостолів. І ви вже чули. Але ж дітки не все розуміють зразу. Коли настав день П'ятидесятниці, вони були однодушні разом, раптом з неба долинув шум, не від гучномовців, Наче подув бурхливий вітер і наповнив увесь дім, де вони сиділи. З'явилися їм поділені язики вогняні, наче, наче вогняні, і осіли на кожному з них. І вони наповнились Духом Святим. Чому саме на це свято, ви вже знаєте? Це свято перших плодів. Тож цей день Господь пожинає перший врожай церкви, яка тільки утворюється. Ось вони, сто двадцять чоловіків і жінок. Ви вже знаєте, що це подарунок народу скрижаль завіту був у цей день. Вони відзначали, святкували, бо це сталося на п'ятдесятий день після Пасхи. Мойсей отримав скрижалі. Але ось вона правда, ось вона правда, що самий справедливий закон не може змінити людське серце. Кожен юнак, кожна дівчина, які одружуються, що зрада неприпустима. В переважній більшості ми віримо в те, що п'ян-, п'янство нікого не зробило щасливим. Ми віримо в те, що недбальство не веде до процвітання. Ми віримо, що корупція – це рак, який виїдає зсередини. Ми знаємо, ми маємо одну із найкращих конституцій на планеті Земля, українці, і ми залишалися однією з самих бідних країн. Знаєте чому? Беззаконник живе в серці кожного із нас. Ось чому потрібен Дух Святий. Ось чому потрібен хтось, владі кого проникнути туди, куди друковані літери проникнути не можуть, в самісіньку середину, в сердечко наше, в наш розум, світогляд, цінності і почати роботу там неймовірно глибоку, викарбовуючи Боже Слово на скрижалях нашого серця. І ось вони почали говорити іншими мовами. В Єрусалимі перебували багато побожних людей, і далі перелік, з яких країн, якими мовами вони розмовляли. Тож усі дивувалися і розгублено говорили одне одному, що це має бути, що це має бути? Дітки не все зрозуміли. Вони не зрозуміли, що відбувається. Ось ці тисячі паломників. І ось тут стається найважливіше, ймовірно, з людської точки зору, проповідь Петра. Петро згадує пророка Йоїла, він згадує із цього пророцтва останні часи, він згадує обітницю сходження Святого Духа, але це лише вступ, це підготовка слухачів до основної частини його промови, щоб дітки зрозуміли найважливіше. З двадцять другого віршу. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами й ознаками. Бог засвідчив, що Він особливий, Він надзвичайний, Він незрівняний ні з ким, який Бог вчинив через нього серед вас, як ви знаєте, його виданого згідно Божим задумом і передбаченням, увага, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників.
Ось що намагається сказати Петро в цій частині. Христос Господь, Христос Месія, якого Бог нам обіцяв, якого ми чекали століттями. Євреї, вслухайтесь, Він прийшов до нас, наші матері, коли народжували перше дитя, і це був хлопчик, надіялись, що це буде Месія. Так було століттями. Він прийшов, він робив чудеса, і вони вам помогли? Дітки, до вас дійшло? Не дійшло. Петро продовжує. Та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого ми є. Ми бачили це. Наші руки торкалися Його, живого. Він воскрес. Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що Господом і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розп'яли. В цю мить настала пауза. Тишина просто неймовірна. І знаєте, поки ця тишина, поки до цих тисяч побожних діток дорослих доходить, я звертаю вашу увагу на те, що апостол Петро в своїй проповіді не дорікає їм у п'янстві, у сексі до шлюбу, у зраді, у хабарях, у брехні, у крадіжках, у рейдерстві, в корупційних схемах. Усіми цими гріхами, в більшій чи меншій мірі, кожен із них в свій час та й згрішив. Однак Петро не має до них претензій з цього приводу. Петро каже їм про те, що вони Христа зробили малим, незначним, нікчемним. Ось самий великий гріх любого, хто живе на планеті Земля. Це навіть не вірити в те, що Бог є, навіть демони вірять. Це навіть не визнавати історичність Ісуса Христа як особи. Це применшити Його, звевши, звівши Його на роль пророка, гарного морального вчителя, видатної історичної особи і не більше. Це применшити Христа. Бо тільки той, хто сприймає Христа з тією величчю, яку Він дійсно має, приймає, вірить, тільки тоді з нами, з нашим серцем починає відбуватися щось незрівнянно прекрасне. Ми змінюємося. Почувши, тридцять сьомий вірш, вони розчулилися серцем. Чоловіки розчулились, як це мило. І сказали Петрові і іншим апостолам, що нам робити, мужі брати? А Петро сказав їм, покайтесь. Іншими словами, змініться в своїх думках. Ви применшували Ісуса. Тепер дійсно прийміть, що Він найвизначніший. Прийміть Його слова, як самі святі, якими ви маєте дихати і ними жити. Прийміть. І нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів і В результаті цього приймете дар Святого Духа, який війде у вас і почне вас змінювати зсередини, так що неможливе, благочестиве побожне життя своєю силою стане можливим. Багатьма іншими способами він свідчив, закликаючи їх: спасайтеся від цього роду. сорок перший і заключний вірш. Отже, вони, прийнявши з любов'ю Його слово, охрестилися. І приєдналося до них того дня зо три тисячі душ. Дітки все зрозуміли. Ось що прозвучало в День Трійці. Проповідь. Христос самий великий. Він потрібен тобі і мені. В ньому відбулося відкуплення твоїх моїх гріхів. Він сплатив за всі твої мої борги перед небесним правосуддям. Повір в нього. Повір в нього і зроби його Господом і Спасителем. Його слово, його стремління, його прагнення зроби найважливішим для усіх сфер свого життя. І тоді, коли ти повіриш, він дасть тобі Духа Святого, завдяки якому, як присутності якого ти матимеш силу для життя, на яке раніше ти силу не мав. Дітки, ви все зрозуміли? Поможи нам, Господь. Амінь.